Всім привіт! М'ясо на холодець готове. Розвалилося, розварилося <laughs> на шмаття. Ратички аж так порозвалювалися такі. Сам холодець, дивіться, який жирнючий. Жовтенький такий. Жирнючий, <laughs> жирнючий такий. Коля каже, це ж добре. Хто збирає жир? Я не збираю жир. Я просто по черпачку в кожну тарілку наливаю, розливаю спочатку, і потім уже юшку розливаю далі. Ну, поняли, як? Починаю розливати в кожну тарілку по черпачку. І воно тоді в кожній тарілці виходить рівномірно жиру. Не так, що в одну тарілку налили, а до кінця поки дійшли, то там уже воно без жиру, а перші тарілки повністю з жиром. Ні, я отак от в кожну, в кожну, в кожну, по одному, по одному. Тобто він у мене весь рівномірний в кожній тарілці, того що я не розливаю, от, допустим, від початку до кінця повну тарілку, не наливаю одразу. Я розливаю холодець по черпачку в кожну тарілку. І отак по кругу, по кругу, по кругу, і так от, поки не закінчиться у мене. Або там не повні тарілки, або не закінчиться сама оця юшка. Так, розлили холодчик. Гляньте, який гарненький холодчик получився. А? Яка красота. Нікіті на роботу лоточок. Ось о, така смакота і красота. Да? Такий прозорий. Такий прозорий, смачненький, а пахне, у мене вже слина тече. Гірчичка, такий холодчик. Ой. Так, збираю шубу. Тут у мене картопля вже натерта. Перший шар картопля. Треба було, мабуть, не вілочку, а ложку. А я щось взяла вілочку. Пошкрябать трохи. Щось в хаті поки готувалася, поки те, поки це, то вже так жарко, поки побігала туди-сюди. Майонеза трохи змащу. Щось я думала так багато, а отварювала всього потрошки, та й селедину одну взяла.
Чогось. В принципі, холодець, олів'є, запіканка, борщ. Це я так думаю, що мені хватить до наступних вихідних. Так, тепер цибулька. Щоб уже, бо мені щось здається, що з завтрашнього дня почнуть опять відключення. То наготую, щоб уже не стоять тут, не готуватися. Ні, це буде чересчур. Це щось я вже забалакалася і не те роблю. Так. Ось так. Я наче так хочу всього цього. Прямо аж не можу. А по ложки візьмеш, з'їсиш, і вже й не хочеться, наче, да?
Угу.
Хоча, як я робила купати і цей, то я казала теж, о, та мені хватить, я, мабуть, ще й заморозю.
Заморозило.
Ага. Заморозила, да. Вчора доїли. Ну, Кіті на тормозок кладеться, розходиться швидко. А ще всі в хаті, бо нічого на вулиці не поробиш. То морковки я трошки кладу, або взагалі не кладу. Я не люблю в шубі моркву. Не люблю. Так, смазувати я не буду, я вже тут зверху змащу. Чук. Колись робила теж шубу, щось так знімала. Марінка мені дзвонить, каже, ти задовбала своєю шубою. Каже, я так її захотіла. Каже, я не люблю її готувати. Ну я її, каже, так захотіла. Ту шубу прийшлося, <laughs> каже, мені. Іти, каже, купувати ту сільотку і робити шубу. Ну, каже, я так захотіла цієї шуби. То буде так. У нас уже кози не дояться. Не одна. Молока нема. Тортики закінчилися. Тож постійно то те, то те.
Пеклося, робилося. А це все вже, лафа закінчилася. Будемо чекати, поки будуть кози у нас. Ну, ті не знаю, я дуже щось сумніваюся, ну наче так я по них дивлюся. Наче і дай, наче і ні. Ну, а зорька то точно, вона вже така громадна. Прямо величенька вона вже ось-ось. Так. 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 Ой, як же ж не наляпать. На цю. О! І ще так горішки сюди. Краса. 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 Все, у холод і будемо робити вінігрет. Ой, вінігрет, господи, дурне. Олів'є. Олів'є з м'язком. Не дуже я люблю з ковбасою, але як нема м'язка, то і з ковбасою роблю. Ну, більше люблю з м'ясом. Олів'є. Хоча воно як з м'ясом, то, по-моєму, називається не олів'є. А з пальцями теж піде. Олів'є. Як це треба було так? З м'ясом, по-моєму, називається або весняний він, чи якось чи романтичний, не знаю. У мене, по-моєму, олів'є та й олів'є. То же саме. Тільки що замість ковбаси м'ясо. Різниці ніякої немає. А, ми на Новий рік я робила салат з ананасом. І купляли ми ананаси, і купляли шматочками, і купляли кільцями. І що ви думаєте? Той, що шматочками, в маркетопі я купляла ті ананаси. По-перше, вони якісь такі бліді, геть білі були, ті ананаси. По-друге, що там була серцевина оця тверда, не вирізана, вони просто на чотири частини, отак, не на чотири частини, а отак от шматочками порізані по кільцю по цьому, вирізали ту ще середину. І геть не солодкі, ну, коротше, щось таке.
З банки у нас вийшла така жменька. А те, що кільцями ми брали, то ті були прям такі жовтенькі, солодкі, такі прямо смачні. То робила. І теж так багато чого ще пооставалося, що думала, буду готувати на Новий рік, а потім ото нирка схватила та не готувала. Бо ще коньяк брала, стоїть, шампанське стоїть. Коли ми його вип'ємо, те шампанське, я не знаю. Воно там, мабуть, і скисне. Те шампанське теж стоїть в холодильнику. Таке от. На що його було купувати, не знаю. І куди його тепер дівати, теж не знаю. Я щось до операції так любила шампанське, мені так подобалось, там шоколадку, там шампанське трошки. Та ну ти подивись, що таке? Ножи ж не острі такі.
Що, наточить ножика?
Ні, не надо, я і так чуть.
Ага. А ти сьогодні що казала?
Ножи тупі, всі ножи тупі.
<laughs>
Так казала?
Ну, приблизно.
<laughs> Щось я розповідала, що я розповідала.
За шампанське, що любила, так шампанське до операції.
А, да. А потом це ж уже після операції время пройшло. Думаю, щось так ходила по магазину. Думаю, візьму шоколадку, шампанське. То так наче вечором вип'ю того шампанського з шоколадкою. Ходила, ходила, жала, жалась. Коля каже, та возьми, каже собі. Мені ж все жалко, жалко. Взяла, открыла, два глотка зробила, і ми вилили його, да?
Угу.
Вообще, Коля не п'єш таке. Этот самый. А я взагалі не пішло. Все, фу, отвернула і все. А то прямо мені наче так хотілося його. А це отвернула і все. І це на Новий рік я його купувала, на що? Не знаю. Ото колись набирала, вже, по-моєму, після операції. Да, після операції ото я набирала, у мене в підвалі багато було. Щось на нього акції були. Минулий рік, по-моєму, чи позаминулий рік. Ні, минулий рік. Перед Новим роком я після операції набирала того різного шампанського. <laughs> Що думаєте, що я його попробувала? Ні, не попробувала. Те шампанське розійшлося непонятно куди. Воно все пішло то туди, то сюди. І нам не залишилося жодної бутилки. <laughs> То ми його навіть і не попробували. Так що такі справи. Так, я кришу, бо це поки я перекришу все олів'є, відео буде не знаю наскільки.
Так, м'яско перекришили, тепер моркву. Короче, все як по цьому. <laughs> Що я вам показую? Значить, це рецепт, як не знаю чого. <laughs> Прям так розповідаю, показую. Наче ніхто нічого не знає, да? Прям пошагово. Це кришу картоплю. <clears throat> Та згадала, купували на ринку сітку картоплі. Тільки почалися морози. А вони ж закривають, ховають, щоб воно ж не померзло. Так толком нічого не вибереш. Надо було. Ну, наша там ще є, але залишилася така, що, ну, така мілка, будемо казати. А я хотіла, щоб крупну, щоб отак ось швиденько почистив та не мудохаєшся з той мілкою картоплею. Та вибирали, вибирали та й вибрали. Наче ж брали королева Анна, да? Чи що ми брали?
Та щось таке.
Ну, щось таке по 12 гривень. А вона, зараза, така погана. По-перше, що біла, по-друге, що вариш, вариш її, вариш, вариш. Ніяка на смак ця картопля. Ну, вже будемо тягнути, поки морози не спадуть. Там ще картоплю свою, то будемо доїдати. Таке ото. А вона, ну, геть якась. Не то, що біла, аж наче синя якась. І вари, і вари, вона не розварюється, нічого. Кажу, вибирали, вибирали та й вибрали. Ні, ну ми б вибирали, якби вона отак от як приїжджаєш, вона на купі там лежить сітка, да? В сітках, ти можеш її роздивитися, подивитися. А так лежить там одна картоплина на вітріні, цінник і назва. Наче дістали сітку, подивилася, щоб там гнилої не було, так обдивилася, крупненька, хороша картопля. Та й все. Зважили, Коля поніс в машину поклав. А домой приїхали, почала чистить, кажу, капець. Просто. І вона така, чистиш, вона не приморожена, а от просто чистиш її, а вона якась така аж блищить, якась, чи крахмала мало, чи щось таке, як крахмальна картопля, от чистиш її, вона така, як шероховата така, крахмальна картопля. А ця прям як ото скляна якась, як водою напитана.
Така картопля. Мені така не подобається. Я ще й не пам'ятаю точно, яку ми брали, по-моєму, королева Анна. Щоб навесні на посадку не втюлючиться, не взяти таку, не посадити. Надо буде, як будемо купляти, то розрізати, дивитися, щоб жовтенька була, да?
Угу.
Сітки розрізати і дивитися, щоб не було оце такої. Ну, ми колись теж таку купляли. Теж колись таку посадили. Були. Огурці. Копчу. Класні. Класні. Тільки що оце наконсервую, оце мізинчиків оцих, потім довбайся криши, поки їх накришиш.
Ну чого, там же ж воно і крупніші є.
Та є, ну зверху ж, ну, щоб достати ті крупніші. Тож я так і консервувала, що, якщо що, ті достать так на тарілочку, а ті, щоб на салати. А воно не завжди так получається. Получається. Будеш?
А як, я ж знімаю.
Ну, от включай, хрумай. Я думала, ти ще огірок жуєш, а ти вже мене знімаєш. Але зараз їх не накришу, а переїм.
Ну, смачні такі.
Угу. Да. Класні. Ну, достать мені величенько. Ой. Бо маленький я з'їм. О, це воно. Оце воно. <coughs> Не відключали б оце завтра світло теж. Розсол є. Давно вже не пекла печиво на розсолі, да? Можна було б напекти. Малі б тягали б до чаю. Та й Нікіті б клала теж б. Поїв би та печиво, чайка, та й вже не голодний. Да?
Угу.
Напекти б. Я давно не пекла, все тортики якісь, то то, то, то.
Те, що швиденько. Ну, завтра подивлюся, може, не будуть вимикати. Хоча у нас пів села, до речі, без світла. Я не знаю, як це. У нас світло є, а у половини села світла немає. <clears throat> Коли Нікіта казав? Вчора з 9 ранку?
Та да, щось таке.
Угу.
Та може вже зробили.
Не знаю.
Скоріш за все зробили. То це б люди сиділи б скільки, без світла, без ні.
Морозяки такі.
Та.
Ну.
Зробили, скоріш за все.
Ти так кажеш, скільки б сиділи. А що, не сиділи? Як вимикають, що не сидимо?
Угу. Все одне, то коли вимикають, а це коли щось поламалося.
Ага. Ну, може, не знаю я. Як воно. О, Господи. Пшикалка. Пахнючка. Так, ну і що? Потрохи-потроху, як завжди, цілий тазик олів'є. Виносю його в холод. Хто захоче собі, насипе, пересмаже. Я вже зараз не перемазую його все. Воно стоїть в холодильнику, насипали, майонезом собі змастили. Як кому подобається, тому сухіше, тому таке, щоб аж плавало в майонезі. І все. Так що все. На цьому все. Кажу вам пока-пока. До наступного відео. А мені ще треба йти зараз кіз поїть, дивитися сіна їм, підчищать, вичищать. Ну, коротше, таким займатися. Все, всім пока-пока, приємного смаку. До наступного відео.